Е, Віталій Анатолійович, доброго дня.
Добрий день.
Е, Підскажіть ваші враження від гри та кого б з гравців могли виділити сьогодні?
Ну, я хочу сказати, по, по-перше, це велика вдячність нашим Збройним силам, що дають нам право грати в футбол без тривог в, в такій, в такій ситуації. І ра- е, радувати, і не тільки радувати вболівальників, але це футбол, це таке. Ну, по сьогоднішньому матчу я скажу, що хлопці сьогодні вже більш-менш е, все-таки видно, що, що десь вже рухаємося в тому, в тому напрямку, яким по- потрібно. Є у нас вже гравці, на, будуть і на друге коло нові гравці, будемо на, будемо їх дивитися ще в товариському матчі. Ну, а по-третє, хочу сказати, привітати команду Бази з, е, з запевненою перемогою. І закономірно вони вийшли в фінал. І побажати їм там удачі. Я не знаю там, як пара зіграла, але бажаю команді Бази е, в фіналі перемоги.
Зрозумів. Також ще питання. Ви е, тримались, можна сказати, перший тайм дуже достойно, також другий, але в кінці другого тайму вже щось почало не виходити.
Ну, е, я так скажу, фізичні кондиції наших гравців бажають е, бути кращими. Я, я бачу, як тренер, дуже важко, що, що не, немає тренувань, що ми не тренуємося разом. Я бачу, як їм, їм важко вже на, після сімдесятої минуті вони вже починають плить, як так по футбольному можна сказати. Але це, ви розумієте, зараз такий час, що да, ми не будемо ні на кого ображатися, ні, ніхто нам не заважає це робити, але така ситуація, будемо, хлопці теж бачать, що після сімдесятої минуті ми вже перестали більш-менш так і грати, як ми грали до цього. А й були ще й хороші, хоро- хороший був сьогодні сімдесят хвилин, хороший був, можна так сказати, малюнок гри.
Мгм. Дякую вам.
І вам дякую.